У родині Усачових шестеро дітей, четверо з них прийомні. Першими до них у 2013 році приєдналися чотирирічний хлопчик та шестирічна дівчинка, розповідає мати Тетяна. Згодом у 2017-му сім'я поповнилася ще одним хлопчиком – Костею, який на той час закінчував четвертий клас.
Я працювала в дитсадку і працювала з цими дітками, що виховувалися в сімейних будинках. І якось так поговорили з чоловіком, що давай собі візьмемо, такі дітки хороші.
А тиждень тому у сім'ї з'явилась Лейла. Давно мріяла взяти на виховання маленьку дівчинку, говорить Тетяна, а служба у справах дітей знала про її бажання. Коли трапилася ситуація з Лейлою, вони одразу зателефонували їм.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я побачила дитину, як мене повезли в лікарню на контакт, щоб я подивилася дитинку. І ще мені фото, спочатку навіть фото скинули, я вже сказала, це вже буде моя. Так ангелочок маленький. Таке відчуття, наче я народила її, не знаю. Наче воно моє.
Дівчинці рік та 4 місяці. Її привезли в лікарню від подруги матері, говорить начальниця служби у справах дітей Березівської громади Олена Мовчан.
Мама залишила у своєї подруги і присвятила своє життя тільки собі, забувши про те, що в неї є маленька дитинка. Дитинку в лікарню привезли дуже-дуже занедбану. От. Дитинка, мабуть, не знала ні води, нічого. От. Дякуємо нашим лікарям, вони з турботою віднеслись до неї.
Зараз діти більшість часу проводять вдома, розповідає Тетяна. Навчання в них дистанційне. Наймолодший син Володимир каже, що так йому подобається більше, бо не потрібно щоранку їздити в сусіднє село Березу.
У нас в Zoom там 4 вийдуть, 5, 6 учнів з усіх.
А скільки всього у класі?
14 или 15.
А є з села діти?
Села 4 тако. Ще був один, ще один був, але він уїхав за границю.
Троє старших дітей здобувають вищу освіту. Син і донька у військовому виші, ще одна донька у медичному. Костя, який цього року закінчив 11 клас, також мріє про військову кар'єру. Каже, активно готується до вступних фізичних випробувань.
Мабуть, сім'я <laughs> буде защитників військових.
На одній вулиці з Усачовими мешкає родина Понирко. Батьки Тетяна та Іван виховують п'ятьох дівчат.
Это самая младшенькая Маринка. Это средняя Влада Владислава, это Виталинка.
Старшая из меньших.
Старшая Маргарита и средняя Анастасия.
Меньше средней.
Это мама Таня, это папа Ваня.
У Тетяни та Івана є двоє біологічних синів, які вже мешкають окремо. У 2015 році родина взяла до себе трьох дітей – сестер Маргариту та Анастасію, а також їхнього старшого брата Сергія. Тетяна тоді працювала в магазині.
Я бачила, які вони, як привозили цих дітей, ну, як вони змінювалися з часом. Вони повиростали, вони дружили навіть з мої діти, старші мої діти біологічні, вони виросли з ними. Наверно, вони мене підштовхнули на це. А тут ще плюс додались і мої хлопці. Кажуть, що мам, а чого б ні? Давай. Вони були не проти, вони були тільки за.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році з прийомної родини Понирки стали дитячим будинком сімейного типу. Вони прихистили ще трьох сестер-дівчаток із Ямпільщини, розповідає Олена Мовчан.
Вони були такі залякані, у них був постійно такий, ви знаєте, якийсь страх, тому що в них не вистачить хліба, не вистачить їжі. От вони були такі якісь жадібні до їжі. Тобто це все казало про те, що діти були напівголодні, жили в своїй сім'ї з рідними батьками, з батьком і з матір'ю. Батькам потрібно було тільки вживання спиртного, ніяким вихованням не займалися.
Під опікою Тетяни та Івана діти почали соціалізуватися. Для цього, говорить Іван Понирко, насамперед мали заслужити їхню довіру.
Було поначалу трошки так, да. Тяжковато трошки. А потім воно як це привикаєш, привикаєш, і воно виходить, що як одна сім'я.
Формат родини Понирко називається дитячим будинком, але живуть як будь-яка сім'я, говорить подружжя. Намагаються помічати, що подобається дівчатам, та розвивати їхні захоплення. Вони малюють, готують, роблять букети зі стрічок та вчаться робити самі собі манікюр. А з батьками подорожують, ходять у ліс по ягоди та проводять разом час.
Не кожна родина може своїм дітям дати таку заботу, ласку, як ці батьки. Ці діти у них як рідні. Діти займаються випічкою. Дуже багато вони випікають печиво, пиріжків.
Зараз, ділиться Тетяна Понирко, на виховання дітей позначається війна. Дівчаткам розповідають, як захистити себе під час ворожих атак.
Знаєте, от, якщо там буває, допустим, летить шахед, для них найголовніше, щоб це було я рядом. От вони мене бачать, що я спокійна, що я там все, вийшли, я посижу коло вас. Ми в коридорчик, дверці позакривали, пуфічки собі поставили, сіла. Ну, буває таке, що діти наушники в уші і сидять, гуляють там, це їх, ну, відвлікає. Вони бачать, що я з ними, все в порядку. Вийшов папа, глянув, все, тишина, все в порядку, все хорошо.
Олександр Соломко, Анастасія Лученко та Марія Капустіна. Суспільне новини. Сумщина.